Усім вітання! Сьогодні ми з вами зв'яжемо сумочку, що ви бачите на фото. В'яжеться вона дуже швидко і дуже легко. В'яжемо ми її руками без використання гачка. Набираємо шість повітряних петель, тобто робимо таку косичку. Основне, за чим ви повинні слідкувати у в'язанні, це за тим, щоб ваша косичка завжди була акуратна і рівненька, щоб вона всі петельки мала одинакові за розміром. Тоді сумочка буде акуратною і не буде таких хвиль і важких переходів. Як бачите, продовжуємо в'язати, рахуємо наші петельки. Ми маємо шість петель і зараз будемо робити, в'язати по двох сторонах, тобто з однієї і з другої сторони одинаково. Слідкуємо. Першу петлю ми пропускаємо, бачите, і в другу петлю від останньої, тут немає крючка, можна казати від крючка, другу петлю від останньої ми пров'язуємо ось таку петельку. І в'яжемо в наступну петлю знову петельку. Слідкуйте, щоб ваші петельки були одинакового розміру, щоб сумка була рівненька і акуратна. Бачите, наші петелечки появляються. Ви маєте набрати у мене вже є чотири петлі і п'ята петля. Тобто у вас має бути п'ять петельок по одній стороні. Бачите? Якщо рахувати з тою, що ми залишили, то шість. Зараз повертаємо в'язання і в'яжемо. Бачите, зверху накладаємо зверху, щоб заховати той край всередину. По іншій стороні знову ж таки в кожну петлю віддзеркалюємо і в'яжемо п'ять петель. В кожну петлю віддзеркалено пров'язуємо п'ять петель. Продовжуємо в'язати. Не забуваємо, що петлі мають бути однакові. Ось ми пров'язали наші петлі, зараз ще одна петля. І в останню петлю пров'язуємо якби прибавочку, тобто в саму крайню пров'язуємо прибавочку.